Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в шосту неділю після П'ятидесятниці, Євангеліє від апостола та євангелиста Матвія розповідає нам надзвичайну історію зцілення розслабленого чоловіка. Цей уривок має глибокий духовний сенс і важливі уроки для нашого життя. Розглянемо цей текст детальніше, щоб зрозуміти всі аспекти Божого чуда. Тоді він, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. І, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: «Він богохульствує». Ісус же, бачачи помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше – сказати «прощаються тобі гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді говорить розслабленому: «Встань, візьми постіль твою і йди у дім твій». І той устав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. З цієї історії ми повинні виокремити декілька найважливіших моментів для нашого життя. Перше – це Ісус як цілитель і Спаситель. У цьому уривку ми бачимо, як Ісус повертається до свого міста, і до нього приносять паралізованого чоловіка. Люди, які принесли його, демонструють свою глибоку віру у можливість зцілення. Їхній приклад нагадує нам про важливість спільної віри та підтримки один одного. Вони не відступають перед труднощами, що символізує силу спільноти та взаємодопомоги у вірі. Друге – це прощення гріхів, глибина духовного зцілення, перші слова Ісуса до розслабленого: «Відважся, сину, прощаються тобі гріхи твої». Ці слова показують, що Ісус бачить не лише фізичний стан людини, але й її духовні потреби. Прощення гріхів стає першим кроком до повного зцілення. Цей момент підкреслює, що духовне здоров'я є основою для фізичного благополуччя. Ми часто забуваємо, що наші духовні рани можуть бути джерелом наших фізичних страждань. Ісус нагадує нам про необхідність духовного очищення і прощення.
Третє – це влада Ісуса, Божа присутність серед нас, книжники, які були присутні, звинувачували Ісуса в богохульстві, бо тільки Бог може прощати гріхи. Ісус, знаючи їхні думки, запитує, що легше – сказати «прощаються тобі гріхи твої» чи сказати «встань і ходи»? Цим питанням Він підтверджує свою владу як Сина Божого. Він показує, що його сила не обмежується лише фізичним зціленням, але також включає духовне відновлення. Це підтверджує його божественну природу і місію на землі. Четверте – це сила віри, мотивація для нашого життя. Після того, як Ісус сказав розслабленому встати, той негайно піднявся і пішов додому. Цей чудесний випадок став можливим завдяки вірі тих, хто приніс чоловіка до Ісуса, а також завдяки вірі самого паралізованого. Ця історія є потужним нагадуванням про те, що віра є ключовим елементом нашого життя. Віра – це не просто переконання, це довіра до Бога, яка дозволяє йому діяти в нашому житті. Віра може змінювати обставини, зцілювати нас і приносити справжнє оновлення. П'яте – це заклик до нас – жити вірою і милосердям. Цей уривок закликає нас замислитися над власною вірою та відносинами з Богом. Ми повинні пам'ятати, що Ісус завжди готовий прощати наші гріхи і зцілювати наші душі. Ми маємо звертатися до Нього у молитвах і вірити в Його милосердя та любов. Віра тих, хто приніс розслабленого до Ісуса, може служити для нас прикладом глибокої довіри до Божої сили. Цей євангельський уривок надає нам кілька важливих уроків. Це прощення гріхів. Зцілення починається з прощення гріхів. Нам потрібно прагнути духовного очищення і звертатись до Бога за прощенням. Визнання своїх гріхів і покаяння є необхідними кроками до духовного здоров'я. Наступне – це довіряти Божій владі. Ісус має владу зцілювати і прощати. Ми повинні довіряти Його могутності і милосердю. Наше завдання – відкритись для Його дії у нашому житті, довіритись Його волі і прийняти Його благодать. Важливість спільної віри, як ці люди допомогли своєму другу, так і ми маємо підтримувати один одного у вірі та молитві. Важливо бути поруч з тими, хто потребує нашої допомоги, і разом звертатися до Бога у молитві. Особливо це актуально в наш час важких випробувань та війни.
Наші воїни показують приклад неймовірної віри та мужності. Вони залишають свої родини, свої домівки і йдуть на передову, щоб захистити наше життя, нашу свободу, нашу землю. У їхніх серцях горить любов до батьківщини, і ця любов надихає їх на великі подвиги. Отже, об'єднаємося у молитві та дії заради наших воїнів. Нехай кожен з нас зробить свій внесок, хто молитвою, хто добрим словом, хто матеріальною підтримкою. Пам'ятаймо, що кожна наша молитва, кожна наша допомога – це частина великої справи, це наш внесок у перемогу, у мир і злагоду на нашій землі. Дорогі брати і сестри, нехай ця історія надихає нас на зміцнення нашої віри і духовного здоров'я. Пам'ятаймо, що Господь завжди поруч і готовий допомогти нам у будь-якій потребі. Відкриємо свої серця для Божої благодаті. Довірмося Його милосердю і віримо у Його всемогутність. Нехай Господь благословить і захистить наших воїнів, надасть їм сил і мужності, поверне їх додому живими і неушкодженими. Нехай Божа милість буде з усіма нами, щоб ми могли разом будувати світле і мирне майбутнє. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!